Всім привіт із сонячної Італії. Вітаю всіх у новому світанку. Така краса в нас сьогодні. Люблю, коли нема вітру. Оце саме класне в природі, коли нема вітру. Тихо, спокійно, ні один листочок не шевелиться. Хтось у школу збирається, <clears throat> котиків мучає. Наш автобус вже поїхав наверх за дівчинкою і зараз буде вже спускатися. Пошли, Марія, до дороги. Візьму вас сьогодні в мій день, в моїх півдня. Знаєте, що я саме більше жалію? Що коли Марія ходила в садочок, в вісім ранку вона їхала, а в п'ять вечора приїздила. Я жалію, що я не йшла спати. Така дурна. Так що, якщо у вас є можливість поспати, лишній раз повалятися. Наперед, звісно, не виспишся, але таке, що Марія в школу, а ми поп'ємо чай з шиповником з молоком і теж поїдемо в дорогу. <laughs> Кумедно. У нас тут ще рози, сонечко таке гарне.
Тут твою маму. Я
Всім хорошого самопочуття і настрою. Знайомтесь, це Шанель, яка відлякує змій і ловить крис. А то кіт, який полює на змію.
Ну, здається, він там ящірку вхопив. Чи не вхопив? Ящірок у нас біля будинку нема дорослих, тільки маленькі, бо їх котики з собачками ловлять. І я, ви знаєте, вбіжалась на цих котиків весняних. Якісь вони странні, їм миші по голові ходять, шанелька крис приносить. А ці миші по голові ходять і весь час хочуть їсти. І ви знаєте, отам змія приповзла. Ще й така, що жало і на язиці, і на хвості. І оцей котик намагається її вполювати. Побачимо, що в нього вийде, бо там бачили, що вилазять. Отут була. Побачимо. Щось дуже странно. Не бачила я ціле літо. І бачите, вони добре, вони їх відлякують хоча б. Ось ось ще один колобочок прийшов. А де твої ще братики, сестрички, ти мені скажи? Мяу. Що, боїшся? Та, що вона тобі зробить? Так, мимо проходить. <laughs> Королева. Поки розігрівається наш чайок, який я заварю завчасно в термос із шиповника, бо в мене його багато є. А в цьому році шиповника немає, як в минулому році, взагалі навіть половини. Так що рік на рік не приходиться. Знаєте, чим снідаю? Відкрила собі таке фьоко ді латте. Я думаю, в Україні теж таке є, хто купує. Не всі ж на бал... Ну, взагалі, де корову взяти? Ну, саме краще це наш український домашній творог. Та навіть в магазині його такого роблять до смаку. То тут я купую фьокі ді латте. Мені зайшло, воно таке зернисте. На смак чимось схоже на нас творог підсоляне. З медом якраз підходить. Бо рікотта не така, рікотта взагалі не така. І з медом рікотта не то. Рікотту на хлібець мазати можна їсти. Нас раніше фермер привозив рікотту, а це щось, видно, нема лишньої, щоб до нас довести. То весь час у фермера купувала, то, звичайно, після цієї фермерської справжньої, навіть вона посепарована, да, там жирність в неї убрата, тому що вони ще сир роблять.
По зрівнянню з магазинною, і вона оце, те, що з ферми привозять, рікотта, тиждень буде в холодильнику стоїть, а магазинна ні. А просто творог зроблений по іншій технології, не так, як ми граємося з домашнім творогом, банки відтоплюємо, відціжуємо, там все заливається відразу під температурою і все. Але молочні продукти мені до вподоби всі. Напевно, тому що я на молоці виросла. Так що це я за дев'ять років, що я хотіла сказати, це я за дев'ять років, що я тут, це от тільки відкрила, бо в інстаграмі одну побачила, як вона постійно його їсть. Тому я попробую я. Це так заходить, коли нічого не хочеш, я з медком. За милу душу. За милу душу, щоб не шукати ніяких солодощів. Тож і зараз солодощів не хочеться, то треба щось скуштувати. Ви знаєте, в нас настрої в жінки дуже часто залежать від гормонального стану, від циклу нашого гормонального стану, то ми хоч знаємо, що з нами. А бідні чоловіки, бідні мужчини, вони ж теж ж є оці всі цикли, тільки їх не видно зовні. Так що всім миру і добра. Не переключайтеся. Сьогодні йдемо до перекуря. Тут нема що обрізати, в принципі. Що ж тут обрізати? Просто побачила сивого волосся дуже багато. Але таке вже записалася, то скажу, хай мене не сильно там опатрошує. Та й таке.
E tuo figlio?
Ну що, я задоволена як слон. Як завжди, Ріта просто майстер свого діла. Швидко, класно, нічого ніде не торчить. І вдома, коли я посушу волосся, воно не буде торчати. І якщо волосся висохне після неї без фена, без укладки, головне не завертати їх мокрими за уші, а отак розпустити свою косу. І буде так само гарно. Так що я щаслива, що я знайшла В преклонному возрасті перукаря і не думаю про те, що це в мене волосся так торчить. У мене волосся гарне, рівне, не треба нічого вирівнювати. Тому бажаю всім знайти свого перукаря і не боятись міняти. Якщо я раніше стригла волосся, робила зачіску раз в рік, тому що мені не хотілося знову переживати е, оці емоції, що воно кудись торчить, воно тебе бісить, воно не вкладається так, як треба. То я стриглась лише раз в рік. А це я за рік з весни вже в неї постриглася третій раз, втретє. Отак от. Так що, знаєте, думала, та нормально і так, куди я то йду, помила голову, відео знімала, все нормально. А тоді, як виявилось, дивіться, красота. Так що рухаємось далі. У нас ще є півгодини погуляти. Потім повернуся до Марії в школу, поставимо інсулін в дванадцять тридцять і поїдемо в наші гори. Ну, тут десять хвилин. Що тут гори, що там гори, але тут трішки більше цивілізації. Не знаю, кудись зараз дойдемо. Кудись дойдемо, трошки панорами покажу, трішки отакого. Так що залишайтеся зі мною. Дякую за вашу дружбу, мої хороші. Що саме цікаве, ці всі гори я в основному показую от одні й ті самі гори. Але то знизу, то зверху. І ці гори, крок вправо, крок вліво, і вже ти бачиш щось по-іншому, щось різне. Заведу вас трішки в ліс, а потім, я думаю, ми встигнемо дойти до панорами зверху на озеро. Красота неймовірна. До речі, бачите, яка дорога в лісі, і цій дорозі вже понад сто років. Ну, може, за цих сто років щось тут асфальт якийсь ложили, але я не вірю. Це історична дорога, яка з'єднує Калабрію з, Кала... з, одно... з одної сторони Калабрія, потім тут Базиліката і з іншої сторони Калабрія. Всі дороги кругові, всі дороги по кругу. Я думаю, це не лише в Італії, а взагалі принцип дороги по кругу, <laughs> не в тупік. І от я вам скажу, відчуття ностальгії – це дуже сильне відчуття. Я тут ціле літо не ходила, да, і в минулому році я тут ходила, тому що от, е, потреба така появилася між, е, ну, говоримо відверто, да, між е, тире, Як я ставлю інсулін Марії, да, між її перекусом і обідом, мені треба дві години десь дітися, їхати додому нема сенсу. Їхати десь якісь сервідзі навіть робити нема сенсу, тому що я маю прийти вчасно. За десять хвилин до їжі ми маємо поставити інсулін. І от ностальгія. У мене тут ностальгія, ця дорога мені дала життя. Я тут провела час на цій дорозі. Тому що коли ти ходиш, це дуже добре. Коли ти не сидиш, ходиш, взагалі все життя кудись іду. Тому ностальгуємо із душ-, душевним теплом, щоб нам не хотілося кричати в небо. Тому що це дуже важко. Іноді треба в небо покричати. Але, знаєте, що класно? У нас дні без вітру. Коли нема вітру, це супер. А мені вже ніякий мікрофон не треба. Вже записую голос дуже добре. Але як почнеться вітер, то треба. Там гори такі. Будиночок тут один і ще один, і все. І дивіться, які шикарні будинки. Перший етаж – це гараж, якась там чорнова кухня може бути. І от другий етаж – це вже повністю будинок. Будинок дуже великий. Хтось напише, вам би такий. Ой, тут інший ось. Теж такий непоганий. Але тут на літо хтось приїздить. На літні канікули. Не, не продається. Нема вивіски, що продається. Ось така красота. Ну, ці гори, звичайно, я вам навряд чи що показувала, бо це ззаді мого будинку. Там сніг випадає, там за тими горами є курорт лижний. Гори Сіріно. Дровима вже люди запаслися. Якось так. Зачекайте трішки, не переключайтеся. Зараз буде панорамика на водосховище. Знову ці самі гори, тільки дивіться, яка панорамика. Трішки-трішки пройдемо вперед. І що перед нами там відкривається, просто красота. Це саме водосховище я вам показую внизу. Але внизу, мені здається, трішки краще видно. Коли вже не буде листя на деревах, тоді вже можна буде.
Щось з Італією сталося. Бачу дуже багато вспаханих кусків землі, які вже довгий час не вспахувались, були закинуті. І це не лише от те, що я спостерігаю зараз, можливо, вам не видно. Там внизу, коли дивишся, здавалось би, що там пару будиночків і нема нічого. А насправді там ціле містечко, це по-перше, а по-друге, я раніше думала, да, там, ну, хто в Карпатах виріс, то знає ситуацію, які дороги, що там є дороги, що там є під'їзд до кожної хати. І це дуже цікаво, це оце серпантинні ці всі дороги, це дуже-дуже навіть цікаво. Що нам ще залишається, як не дивитися на природу? Театрів у нас тут нема, кіна у нас тут нема. Ми е, будемо ближче до природи, тому що кіно і театр – це теж іскусство, якби іскусственно. А це все натуральне. Отак от. Ну що, мені тут оце ще цілу осінь гуляти, цілу зиму гуляти, цілу весну гуляти. Буду вас брати з собою. Що не губіться. Не губіться. Є така водичка. Оце там буквально пару будиночків з цієї сторони біля озера. Я надіюсь, люди щасливі. А там біля самого озера, там така атмосфера, особливо зараз нема вітру, там так спокійно і якось так аж, аж душа хоче лягти просто на перину і поспати. Якесь таке відчуття. Так, кому там не дарять квіти, хто там жаліється, що не дарять квіти, дивіться, яку красу я знайшла просто біля дороги. Її просто треба помітити і принести додому, поставити в вазу. А оце наше «я хочу внимання» і уход, знаєте, як кажуть мужчини? Дорогая, внимание, я ухожу. Так що бережіть себе, любіть себе і даруйте собі ось, будь ласка, безкоштовно. Не треба йти щось там видумляти. Це є. А за ті гроші йдіть купіть собі червоної рибки, з'їжте. А квіти є у природі. Дивіться, яка краса. Все. Всіх обняла. Дякую, що зі мною. Побачимося в наступному відео.